Ну і, до речі, до Євробачення ще, да? А Циферблатік одягнулися в свої костюмчики.
Ой!
Оці підстичні костюмчики, да?
Фу,
Ну, що саме так <laughs> відреагували, значить, чомусь всі, коли побачили їх в цих костюмах.
б***ки.
Come on.
Ну це жесть вообще.
Ну це ж ну вони ж їдуть на Євробачення. Ну в чому вони повинні були їхати?
Ну,
В мішковину замотатися чи що?
окей, якби вони Хмельницький на концерт їхали, ми б могли зрозуміти. А так це ж Євробачення.
Слухайте, я не можу зрозуміти, чому реально на них так накинулися.
Ой, ну накинулись.
В них, по-перше, ну, в них такий вайб, вони такі повітряні, вони такі, особливо от вокаліст, вони такі не світу цього. До речі, костюм ніфіга собі, Фролов, взагалі, їм розробляв і шив. Сам руками, да.
О,
А Фролов одягає Бійонсі.
Бійонсі, Доджа Кет.
Ні, ну Бійонсі, давайте так, Бійонсі він не так одягає, да?
Ну, трошки по-іншому.
Типу, трошки по-іншому, там стразів
Ну, трошки інший розмір.
Він відчув інший вайб від Циферблата.
побільше, там і все таке інше. Взагалі, ну, в мене досі йде дисонанс в башке. Я не розумію, як в минулому році ми могли вибрати абсолютний хіт «Мама Тереза» і «Діва Марія», і були згодні з цим всі, що це абсолютний хіт. В цьому році я не розумію, як більшість українців могла вибрати пісню «Bird of Prey».
Тобі не подобається?
Я не розумію, як люди можуть... Ну, типу, це дуже складна пісня, там дуже багато цих з приспівів на куплет, потім там ще перепів. Ну, там це дуже складна пісня для звичайної попси, який люди завжди люблять, обирають, слухають. Для більшості, скажімо так. Тут нібито якась філармонія зібралася і обрали, значить, гурт «Циферблат».
Так може.
От ви їдьте.
А що, мало філармоній в Україні? От всі філармоністи, гармоністи, всі хори шкільні.
Ну, нібито цього року реально вся філармонія дивилася це Євробачення. Це дивно, дуже дивний вибір, якщо чесно.
Ну.
Українці дуже дивні.
Коротше, нам пророкують яке 13 місце зараз ці букмекери.
Я знаю.
Подивимося, чи воно дійсно так і відбудеться.